Доброго раночку, з вами Лампове телебачення. І ми сьогодні роздивимось, розглянемо те, що у нас, те, що ми знайшли у суботу і в неділю на секонд-хендах. От. Ну там трошки там, трошки там поїздили, як завжди. І ще раз наголошую, це секонд-хенди, це не барахолки. На барахолках я, наскільки я пам'ятаю, один відосик викладав, може і не один, а один точно викладав. Тому давайте почнемо з суботи. Це ми зайшли на. Ну, я для себе таке виокремив поняття, як правильно, підгодовування чи там прикормка. Да, знаєте, як на рибалці, коли тобі треба, щоб в якомусь секонд-хенді почало з'являтися те, що тобі треба, то треба, коли ти щось бачиш, може навіть там під питанням, чи воно тобі дуже-дуже треба, чи не треба, то все одно краще прикормити його, да, там, підгодувати, щоб потім туди приїжджало щось іще цікавіше, така собі містичну історію. Да? От, і можна сказати, таку штучку я взяв на одному секонді. Я не пам'ятаю, до речі, де я саме це взяв, ну, але все одно, ну, суть залишається суттю. Six Feet Under: The Complete First Series. От такий от, я так розумію, серіальчик. Прикольно, я ще забрав, тому що воно класно відкривається. Я ще не бачив, щоб саме так відкривалося. От тут отак от вкладено. Ось так виглядає ця коробочка. Це у нас DVD, зрозуміло, формат, тут написано. І якщо взяти, дістати, тобто вона така у нас подарункова, прикольна. Бокс прикольний. От. Виглядає воно ось так от. Не окремо, а відкривається. Давай я покажу з усіх сторін. Ось так. Ось так. І потім це все діло відкривається. Чесно, я не знаю, що це за серіал. Я не бачив його. Але прикольно, що така класна подарункова, можна сказати, упаковка. Класна коробочка. Все з картону. Дивимося, що у нас тут з диском. Диск. Не знаю, на відео видно чи ні, але він ідеальний. Там якась пилючка є. Може, і там дивилися його один чи два рази. Тобто відкриваємо далі. Тут у нас, якщо відкрити іще, тут навіть, бачите, рекламка є. <laughs> О, клас, тут якась The last pirate DVD I watched turned out to be a horror. It should have been a comedy. Коротше, тут Така от, я так розумію, магазин з продажу DVD. Прикольно. А, це я зрозумів, це антипіратська реклама. Piracy is a crime.com. Бачите? Якщо там побачите, не знаю. Ось така історія. І тут ще саме вкладення, мануальчик від самого цього серіальчику. Бачите, тут вони описують, що на кожному диску яка серія. Взагалі не знаю, що це за серіал. І вони такі тут всі налякані, такі всі щось плачуть, хтось там помер. Ну, як наше життя. Тому, бачите, тут усі подробиці того, що тут всередині. Прикольно. Прикольно. Так, що у нас? Перший диск ми подивилися. Ось у нас другий диск. Воно так трошки заплутано, да? Але воно гарно виглядає. Дизайнер постарався. Знаєте, не дарма хліб їв свій дизайнерський. Так, не можу дістати диск. О, взяв. Диск теж в нульцевому стані. І ще більш нульцевий, ніж перший. Мабуть, перший диск дивилися, там перших 4 чи скільки серій, а другий вже, може, не дожили. От. Якщо подивитися далі, то от відкриваємо ще. І у нас тут іще два диски. Да, бачите, це всього-навсього одна субота. А, скільки дисків? Круто. Насправді круто. Теж диск ідеальний. Наче тільки з магазину. Може, такі є насправді. А може, з якогось салону, як це називається? Салон прокату DVD. Пам'ятаю, <laughs> в Саус Парку була серія, як Ренді Марш захотів зробити бізнес, заснований на... Ось так воно складається. Чик-чик, чик-чик. Заснований на <laughs> салон прокату DVD. Йому кажуть: чувак, уже ніхто DVD не дивиться. А він каже: ні-ні, я вірю в цей формат, він має бути, реально має бути. І він, а вже ж, прогорів. <laughs> Ось так. Отака от у нас крута корібочка. Їдемо далі. Ще будемо дивитися 18+, будемо дивитися, що це за серіал. Сподіваюсь, нічого там дуже такого Не є, тому що мені ж завжди 3 рочки. Я хоч і Марв із "Один удома", сам удома, точніше, але все одно. Так, я думав, <laughs> що вони нові, я так їх просто взяв в охапочку. Це у нас пінбольчики, а виявилося, що вони не нові. Бачите, це, до речі, мабуть, були подарунками на Різдво комусь. Генрі і Мейсон. Виходить, що тут я так бачу, що не вистачає кульок, а тут навпаки, кульок багато, але не вистачає ось цієї от синьої штуки, яка розганяє кульки. А тут навпаки є пружинка і немає цієї штуки, яка, да, там, як це назвати? Ну, коротше, стартера, да, не вистачає. От. А в цілому прикольні штуки, не знаю, чомусь імпульсивно захотілося взяти, це просто в нагрузочку. Це вже в неділю, до речі, заїхав на інший секонд-хенд і захотілося забрати. Може, із двох можна зробити один, а можна їх просто буде підлаштувати і буде два працювати. Може просто взяти цю штучку, здати гарним людям, які роблять ці на 3D-принтері щось друкують, і зробити. Ну, коротше, подивимось. Може нічого не буде робити. Прикольна штука, це просто імпульсивна покупка. Це не те, що я там за цим полював. Так, дивимось далі. Live in David Gray, Slow Motion. Відкриваємо. Це у нас аудіо CD. Отак от виглядає. Так, можливо, зараз знов хтось прибіжить з коментарями, скаже, що це все сміття і його краще не купувати. Тому що, наприклад, туди-сюди були перші і другі преси. А я ще раз хочу наголосити, що аудіомузика, якщо вона записувалась в цифрову епоху, чи якщо і воно, як то кажуть, це умовний першопрес, то ну, 100% воно не буде відрізнятися, <laughs> де воно там ти придбав. Щось я не можу дістати цю штучку, щоб її не пом'яти. Так хочеться дістати, щоб подивитися, що всередині. А вони спеціально наче так зробили, щоб я не зміг цього зробити. Блін, не хочеться його дуже сильно м'яти.
О, Слаймер хоче допомогти, котик там нявчить, каже: "Єгорчик, впусти, я теж хочу в відео попасти". Я не впущу, тому що у нас тут серйозна історія. Я не хочу, щоб кадр був пустим, тому що якщо навіть ви зрозумієте, то YouTube може не зрозуміти і почати десь це відео профукувати. Слаймер, будь ласка, Слаймер, не ламай двері. Не ламай двері, я тебе прошу. Не треба цього, друже. Так. А Слаймер не хоче зупинятися. Він просто хоче заповнити тишу. Добре, я не буду діставати поки що цей мануальчик. А ми тут, ну, тут видно, що трошки поламано вже кріплення. І видно, що цей диск вже слухали. Але в цілому, я думаю, що цей диск можна слухати без проблем. Та невеличка кількість подряпин, яка на ньому є, вона не критична, а особливо для аудіо CD. Так, не буду я поки що діставати, щоб не подовжувати і не без того довге відео. Ось так це виглядає. Він достатньо важкенький, завдяки тому, що там є велика вкладочка. Да? 2005 рік. IHT Records Ltd. Under exclusive license to Warner Music. Ну, то, що я кажу, все, що вже зроблено в цифрову епоху, воно не буде відрізнятися, особливо по звуку. Це якщо немає якихось, не знаю, як правильно сказати, якщо ніхто ніде не наплужив, не накосячив в плані, там, не знаю, в самих цехах, я не знаю. Ну, а так, якщо воно все записано так, як треба, то все буде ок. Їдемо далі. DVD. Scooby-Doo. Scooby-Doo and Crew Face Buccaneers Who Go Boo. Забрав Scooby-Doo. Чому? Тому що Маргарита любить Scooby-Doo. Я забрав. Тут є цей листочок, на якому тут написано код, з допомогою яких можна скачати цю, щоб тут була цифрова копія. Але я думаю, що вже воно, мабуть, не працює, тому що це вже було, мабуть, в якому році?
Це було, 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 бу-бум. Не скажу. Не знаю, не написано, в якому це році було. Взагалі Scooby-Doo це ж дуже-дуже стара серія мультфільмів. Дуже залапаний, але в цілому там подряпин мінімальна кількість. То треба буде вмикати діткам в школі. Я думаю, їм буде цікаво. Scooby-Doo Pirates Ahoy! Original Movie. Да. Коротше, про піратів. Оригінальний фільм. Ага, мова англійська, субтитри англійські. Все, що було, все дуже просто. От таке от у нас дисочок. Ну, я частенько беру мультфільми. Чому? Тому що у нас дітки, які дивляться. О, прикольно. DreamWorks from the studio that brought you Shrek. Flushed Away. От такий мультик. Там щось всередині. Я не знаю, що там всередині бігає. Може, відкрити? Давайте відкриємо, я не знаю. Воно, бачите, запаковано ще з якого року? Воно у нас запаковане з 2012 року. Давайте будемо першими, хто відкриє це. Блін, єдине, що я сьогодні тільки-тільки собі ці нігті, кіхті свої підрізав, пазурі, і тепер мені буде <laughs> набагато складніше. Бачите, мені складно було дістати мануал звідти, ну, чи не мануал, а як не знаю, додаткову, назвемо це, додаткову друковану продукцію. А зараз з вами робимо розпакуночок нового абсолютно диску з 2012 року. DVD фільму. Бачите, replay DVD. Тут щось там, що у нас тут написано? Ага, субтитри англійські є. Мова англійська. Ну, все дуже просто. Англійське і англійське, щоб не цей. Відкриваємо. А, ось що там бігало. Там бігали, бачите, знижка бігала. Прикольно. Давайте подивимось. Ну, о, ну він. <laughs> Прикольно, що він через те, що тут всередині, коли там їздив кудись туди-сюди, він крутився потихеньку. І видно, що він трошки нацарапаний. Ну, вже так як є. Ну, це ми відкрили новий диск, але він уже одразу поцарапаний, подряпаний через те, що. О, прикольно. Music Magpie, бачите, тут якісь є знижка на всяку продукцію таку. Є отака рекламна продукція тут всередині інших різних мультиків. Прикольно.
Класно, що він був у плівці і новенький, але одразу подряпаний, що доводить, що, ну, якщо навіть запакований, навіть із запакованого диску можна отримати, ой, запакованої, не знаю, покупки можна отримати одразу трошки подряпаний диск. Ось так це виглядає. Ще раз покажу. Покажу ззаду, як це виглядає. Прикольно, я думаю, що діткам буде цікаво подивитися цей мультик. І мені буде цікаво. Мені ж три все ж таки. О! Widescreen Collection Special Collector's Edition School of Rock. Містер Блек, ну тобто Джек Блек, Accept No. Ага. Коротше, отака от штука. Школа рока. Якщо знаєте це кіно. Я насправді не фанат цього актора Джека Блека, але прикольно, що от можна знайти у нас тут на наших, як то кажуть, теренах, можна знайти класичне кіно. Ну, воно насправді там багато кому подобається, багато кого там воно якось змотивувало. 2003 рік, Paramount Pictures. Дивимося, що у нас, як виглядає диск. Ну, диск виглядає, я то скажу, не гірше, ніж той, який був новий, <laughs> запакований. Так, я пам'ятаю, у нас там був один, чи, да, ну, скажімо, одна людина, хто залишав мені коментарі стосовно того, що він збирає ці DVD-видання. У мене наче це другий диск. Якщо ви чи ти, не знаю, може на ти, якщо ти подивишся це відео, це було таке на увагу, да, тест на увагу. Подивишся це відео і скажеш, що тобі треба цей диск, то я думаю, що я зможу тобі подарувати, тому що у мене є другий такий самий диск, а ми з тобою домовились саме з тобою. Да, значить, Гослінг там називався канал. В общем, сподіваюсь, ти мене почув. Школа рока може бути твоєю, якщо ти напишеш під цим відео в коментарях, що ти побачив, почув і сказав: да, мені це треба. Окей? Їдемо далі. Канал Горинич Змій продовжує. Блін, канал Горинич Змій, бачите, я оговорився, омовився. Справа в тому, що Горинич Змій раніше так називався цей канал, а тепер він називається Лампове телебачення. Завдяки, до речі, вам. О, дивіться. Марв хоче. Чи хоче Марв відкрити іще один диск запакований? Бачите, у нас сьогодні багато дисків, які запаковані. Давайте. Раз ми вже почали, бачите, у мене вже пазурі почали відростати, хоча я тільки сьогодні їх обскубав. Давайте подивимось, що там у нас цікавого. Джинкс. Опа.
Так, Слаймер там уже заспокоївся. Так, Replay DVD знов написано. Сподіваюсь, це. Не знаю, що це означає. Може. Я зрозумів, що це таке. Це, може, новий, але не новий. Зрозумієте? Replay. Це означає, що їх заново перепакували і заново відправили на продаж. Мені так здається. Тому ви тут, бачите, є наліпка Replay DVD з новим цим. З новим штрих-кодом. Давайте подивимось, чи я правий. О, бачите, всередині одразу лежить реклама, знову ж така сама, але вже, бачите, без мануала. Мануальчика нема ніякого. Ну, там теж насправді не було. А, да, давай, і дивись. І він виглядає таким теж брудненьким і трошки-трошки теж затяганим. Я зрозумів, мабуть, це якраз диски Over the Hedge, до речі. Пам'ятаєте, да, цей мультик? Я десь наче його бачив. Теж від DreamWorks. Бачите, виходить, що це не зовсім нові диски. Це, я так розумію, replay, це означає, що їх там, не знаю, скупили в салонах, наприклад, перепакували і заново випустили. Можливо, була потреба випустити ще один тираж, і щоб зекономити. О, дивимось. Така сама історія, бачите, мабуть, був такий магазинчик, да, бачите, Replay DVD, тут так само написано. І тому ми зараз. Я вже вангую, що там буде знов така рекламка мінус 10% там в магазину, да? Давайте подивимось. Ну, а що? Його треба все відкривати, дивитися. Тим більше, що це вже, можна сказати, скоріш за все, частково вживаний товар. Да? Але він просто перепакований, тому що так було дешевше і зручніше перевидати все. О, Tinkerbell, Pirate Fairy and the Pirate Fairy. Отак виглядає. Ну, тут все. А, ні, до речі, тут багато є мов. Не так багато, як хотілося б. English, Dutch, French. Три мови. Теж Replay DVD. Відкриваємо. <laughs> Абсолютно та сама рекламка. Бачите, тут Xbox One, Nintendo Switch намальований. Тобто це плюс-мінус сучасний був перепак. Перепак цих всіх історій. Тому що тут написано аж 2014 рік. Но коли у нас вийшла Nintendo Switch? О, ну диск, усюди диски, в принципі, плюс-мінус гарно виглядають. Але зрозуміло, що вони Не що вони умовно нові. Replay DVD. Так, дивимось далі. Що у нас тут іще? Ага. Знову ж таки, я так розумію, що там був цей фанат і поціновувач Джека Блека Начо Лібре. Не знаю, як правильно читати, тому я прочитав і так. От Brilliant Special Features, The Sunday Mirror. Ага. Ось так у нас виглядає цей DVD. Ну, це будемо дивитися, що тут. Я просто насправді ніколи не дивився це кіно. Я навіть «Школу року», до речі, ніколи не дивився. Ну, диск в гарному, в пристойному стані, все добре. Так. От тут голограмочка є, все як треба. Бачите, це вже не DVD replay. <laughs> Ось така історія. І на смачненьке, це вперше, коли я в секонд-хенді знайшов гру на Nintendo Wii. Ось, бачите? Тут, там, де зараз наліпка, має бути написано Wii. Але, бачите, немає, тому я так покажу. Ось тут написано Wii. High School Musical, Sing It. Бачите, тут можна поспівати. Це у нас караоке по фільму High School Musical, якщо ви знаєте цей фільм. Наприклад, Маргарита, їй подобається, вона там дивилася. Воно якраз припало на її, я так розумію, дорослішання, і тому їй це подобається. Я насправді жодного не знаю, ой, жодної пісні. Ой, трошки вже, бачите, я хочу спати. От, але от, includes songbook featuring lyrics for all 30 songs. All the songs from both movies. Тобто всі пісні, всі 30 пісень з двох фільмів. Тобто тут дві частини є. Давайте відкриємо, подивимося, що там всередині. О, дивіться. Приємно, що повний цей, як правильно сказати, я вже засинаю, тому я не пам'ятаю навіть слів елементарних. О, ну це у нас така звичайна книжечка, в якій там просто описуються якісь там положення Nintendo на той момент. А це книжечка з усіма словами. І це прикольно. Бачите, якісь тут ще отак от є. І це круто насправді. Насправді у мене така є диск цей. Хотілося б хоч раз побачити, що Маргарита співає ці всі пісні, ну, граючи. Подивимось. Може, колись і буде.
Отже, дуже круто, що є можливість придбати як якісь безділушки для дітей, да? Ну мені ж 3 рочки. От. Отакий набір DVD і аудіо CD. До речі, дуже цікаво, що там за музика. Я взагалі не знаю. Це завжди цікаво, коли купляєш щось новеньке, подивитися і послухати, і помацати щось нове. Да, от бачите, який у нас набір. І це все за вихідні, розумієте? А вже ж це не дуже великий улов, але все ж таки. І наостанок, це головне, да, за чим ми полюємо, це ігри. Трошки другорядніше це фільми. Хоча і фільми ми теж часто дивимося на DVD і на Blu-rayчику. Да, а якщо якісь ще є приємні штучки, там, не знаю, настільні ігри, чи якісь просто прикольні цяцьки, ми теж щось беремо, тому що ніколи не знаєш, що на тебе подивиться. Просто захотілося і взяв. Імпульс. Все. Дякую за те, що ви були з нами, що ви дивилися канал Лампове телебачення. Мене, Горинича Змія, чи Єгора, чи Марва із Самодома. Залишайтеся з нами. Дякую, що ви берете участь в нашому житті. Оп.